Дня, ми з України, і сьогодні батя Ейс буде показувати пінгвіну, як треба воювати у Total War Warhammer три. Посилання на канал Ейса є в описі до цього відео, тож переходьте, дивіться, у нього там багато цікавого контенту по всесвіту Warhammer. Думаю, вам буде цікаво. Ми граємо з модом, з модом, який дає імперії людей зброю Першої світової і юнітів Першої світової. І у нас тут маленька історія. Армія скавенів, величезна армія скавенів суне на імперію, і імперська армія намагається їх зупинити ось на цьому пагорбі. Давайте пробіжимося швиденько по військах. Я поставлю тайм-коди, кому це буде не цікаво, можете це перемотати. Тож, у мене є, почнемо з правого флангу, на правому фланзі важка піхота, крисо, крисоогри, такі от пацани, то такі от здорові, злі й недобрі. А, доволі ефективні, як показав час. Я, до речі, не грав жодного разу ще за скавенів, тому це мій перший бій за них, і який буде результат, ви побачите в кінці. Так, тут у нас ще вбивці. Вбивці — це теж доволі цікава піхота, яка наносить багато демагу. Будуть йти вони всі з правого флангу. А, фактично центр у нас прикриває наша базова піхота, кланокриси. Також їх прикривають метальники варп вогню, ось такі от щурі в противогазах. Жорсткі пацани. А сам центр-центр буде прикривати ось така от тварюка. Це в нас мерзота з пекельної діри. Ось таке не пойми що, з колесом під сракою. Відкормив задницю, що не може її спокійно сам навіть нести. Ну, коротше, отака от тварюка. Купа-купа артилерії. Ось такої. От. Центр піхоти, крис, крис, клан крисокрисів, штормокриси, щурі, штормощурі і всякі інші збіговисько пацюків, які намагаються зжерти імперію людей. А от лівий фланг тут найцікавіше, тут поїде два оцих от колеса рока. Це неймовірно крутий юніт. Це, напевно, найкращий юніт, який є в оцих от чуваків. Скавенів. Вони дуже ефективні, мені вони дуже сподобалися. А, у нас тут є кілька героїв. Це ось головний герой, інженер Чаклун. А ні, ось, ось, ось основний це є лорд Скролк. Також є інженер Чаклун і також у нас є асасин. Ефективність їхня буде так собі, тому що я ними управляв коряво. У нашого суперника Ейса майже все піхота дальнього бою. Ось купа купезна артилерії, величезна кількість різноманітної артилерії, ракетні батареї, малі гармати, великі гармати, купа-купа різних а, піхотних з'єднань. Це в нас є снайпери, в нього тут є кулеметники, просто піхота з гвинтівками. Нашим буде не переливки, наших будуть добряче поливати вогнем. Все, почався обстріл. Моя арта б'є по його, його арта, дивіться, яка ефективна, просто в хлам зносить наші арт-установки. Еф пі ес від того всього просідає страшно, вибачайте, але що ж зробиш? Наші пробують бити у відповідь, але скажу зразу, дальність стрільби нашої артилерії не така велика. І пошкодження, які наносить наша артилерія, в рази менші. Бачите, вона попадає, але його пацанам хоч би що. От тут також ми наші попадаємо, але вбиваємо всього-то по кілька пацанів. Натомість його арта просто викошує наш центр. Зараз ви побачите це все. Просто в хлам. Купа трупів. Хоча не так вже й багато. Він основну силу артилерії він зосередив на нашому центрі. Наша арта, більшість артилерії було знищено. Я підвів арту, щоб трохи його бодай простріляти. А правий фланг важка піхота поки стоїть, для того, щоб їхня артилерія не завдала удару по нашій основній ударній силі. Ось, його артилерія просто в хлам знищує нашу артилерію. В рази краще. Ну, це мод, який явно робить дуже імбовими його армію. І мої скавени абсолютно нічого не можуть зробити. Моя арта не настільки ефективна, ось ми попадаємо по його арт-установках, але там пошкоджень взагалі немає і кількість загиблих теж мінімальна. Там був ще інший вид артилерії, можливо, треба було брати його. Так, тут йде перші сутички, в них тут ще кулеметники стояли, які будуть знищені, чомусь наші не... Піхота пішла далі, дуже дивно. Ну, але менше з тим. Ось ці його шанси дуже мені підісрали, тому що а, траншеї, наш, мої пацани в них вперлися. Але лівий фланг наш проривається. Наші ось ці от колеса прорвалися на його піхоту. Він не може їх спинити, тому що в нього дуже мало рукопашної піхоти, і ми спокійно прориваємося в центр, де стоїть його артилерія, щоб зупинити обстріли. Як ті... А, вже висунулась наша важка піхота, в принципі, вона не попадає під обстріли, що просто чудово, тому що ми зможемо обійти його з правого флангу і в ідеї зажати в кліщі, що доволі непогано. Так, наші виводять з ладу першу його батарею важкої артилерії. І ось цей друге колесо рока виводить слабшу артилерію також. Наш центр помалу розбігається, він попадає під шквальний вогонь противника.
Значить, тут далі. Ось тут я помітив, що можна пробувати рашем йти. Там ж, коли ти прожимаєш оцей вимушену атаку, фактично, а наші війська, ігноруючи ворожі ряди, йдуть в наступ. Ось так само тут зараз відбувається. Я прожимати намагаюся його траншеї. Бачите, знав би, я би йшов довкола. Просто флангами намагався його обійти, але я не знав про це, що його оці от траншеї будуть так а, діяти, тому доводиться робити те, що робимо. А, наші колеса рока тут помало-помало зупиняють його артилерію. Вже в, в рази менший обстріл йде. А, ця арта десь туди стріляє, не знаю куди. Наша оця от тварюка, коротше, навіть не добігла до нього і все. Загинула смертю хороброго від обстрілів, чи ні ще? А, вона загине, там без шансів. А тут щось намагається робити наш герой. Це є інженер. Ні, це є лорд Скролк. А, зараз буде тут різну магію юзати. Намагається розбити його загін стрільців. Так, імперської піхоти. Беунс. Там наші колеса майже повністю зупинили його всю артилерію, що є дуже-дуже добре. Якраз наші крисоогри вриваються в правий фланг, і ми помалу розбиваємо його піхоту, яка прикриває правий фланг. Поки його стрілецька піхота зайнята, вони тут, в принципі, стріляють, але не так, щоб сильно ефективно. Наш центр помало розбігається. Наші пацани біжать на ось цю траншею, що повністю виводить їх з бою і не дає нічого зробити. Катастрофа. Ось ці траншеї його рятують. Ей, ну! Людина знає, що робити. Так, наші колеса тим часом виносять повністю тил ворога. О, пішла магія. Красива магія. Шикарна магія. Вбиваємо їх потрохи, юзаємо далі магію. Я експериментую з магією, якою юзаю, тому що я уявлення не маю, що до чого, як. Викликаю якусь таку мега щуряку, яка отруює, наскільки я розумію, ворожих солдатів. Так, тим часом наш правий фланг продовжує наступ... надавлювати на противника. А, ворожі, ось єдине, що його рятує, це те, що в нього багато стрільців, а я не можу їх просто-напросто всіх зв'язати боєм. Центр наш розбитий, правий фланг ще тримається трохи. Лівий фланг, ну той, що був лівий фланг, в принципі, є, але він вже тепер проривається в центрі. Колеса намагаються щось робити, але я думаю, що шансів там вже дуже і дуже мало. Ось його стрільці дострілюють мого лорда.
Там без шансів, тому що стрільців ну дуже багато. Тут тим паче є снайпери, які купа пошкоджень дають. І купа прокачаної піхоти в золотий тір. Це найкрутіший тір. Так, крисоогри тут ще щось намагаються робити, але вони зараз також потрапляють під потужний вогонь ворога. На! Бух! Трісь! Ух! Тут крисоогри робили, що могли. Ось там от наші колеса намагаються врятувати ситуацію, щоб зв'язати боєм ворожу піхоту. Але тут, бачите, вже навіть ар- деяка артилерія повернулася до бою і зараз буде викошувати наших огрів. Крисоогрів. І тим паче, бачите, наші крисоогри втікають. Так, зломлені вони під обстрілами без генерала занесли, понесли жахливі втрати. І були знищені. Колеса ще б'ються, але це недовго. Ну, на цьому можна буде битву, в принципі, завершувати. Результат тут очевидний. Однак, однак, була ще одна битва, до якої ми зараз і перейдемо. Друга битва — це в нас Бретонія, якою командував Ейс, і графство вам- вампірів під командуванням прекрасної Ізабелли фон Кранштайн. За вампірів я трохи грати вмію краще, тому що я грав перший Warhammer і грав за вампірів, я хоч розумів, що тут, куди, до чого і як. Тож по військах. По військах правий самий крайній фланг закривають наші чорні лицарі, піки і броня. Ось такі от круті пацани. І їм будуть допомагати лицарі також вершники, вершники-привиди. Називаються вони духи порчі. Тут їх аж три загони. І ще разом з ними тут будуть стояти ось такі от вурдалаки, назва яких жах зі склепу. Ну, будемо називати їх вурдалаками. Отакі от пацани. Це теж така доволі сильна піхота, яка буде проривати правий фланг. І весь цей от зброд буде ще й прикривати от такий от здоровенний дракон. Крутезний, чудовий, прекрасний чорний дракон. Центр наш буде стоя... складатися з піхоти, вартовий могил. Їх багато, вартові могил з різною зброєю. Ось тут дворучні мечі, мечі-щити. А це є правий фланг центру і сам центр, так? Так. Е, лівий фланг, а ні, все в центр це вартові могил, і в тилу в нас стоять прості скелети-списоносці, бо бретонці це є вершники, і не брати списоносців було б тупо. Командуватиме, командуватиме, командуватиме цим збродом всім Ізабелла фон Кранштайн, ця прекрасна дама, чудовий герой, прекрасний, обожнюю її.
А ще тут є наш ось такий от чувак, це є Варгульф, це є найпотужніший а, воїн в імперії вампірів, в графствах вампірів, ось такий от, а, не знаю, що то таке. І будуть ще також за нас воювати ось такі от прекрасні валькірії. Варгейсти, не валькірії, варгейсти. Теж такі от, ну це літаючі вампіри, чотири загони, це для того, щоб заходити в тил. Я ж не знав, яку він армію вибирає, але дуже добре, що я їх взяв, зараз дізнаєтесь чому. Лівий фланг прикриває той самий дракон, ті самі вурдалаки і також величезна кількість кавалерії. Лицарі крові. А, ось так, от раз, два, там, по-моєму, три загона я тут ставив. Так, три загона лицарів крові. І курганні духи, це є піхота привидів, дуже прикольні пацани, дуб, люблю їх використовувати за вампірів, дуже-дуже ефективні вони. А, Ейс розставив свою армію так. Правий фланг купа кавалерії, лицарі Грааля, прям прокачані топові. А ще одні лицарі, шукачі Грааля, і ще одні лицарі Грааля, і ще одні шукачі Грааля. Топова кавалерія його, прям шикарні лицарі. Буде непереливки нашій кавалерії. А центр складається з піших зброєносців, це ось такі от пацани з дворучними мечами і щитами на спинах. Також тут ще є воїни-пілігрими, це фактично легка піхота, лучники. А героїв він набрав цього разу багато. Тут у нас є Анрі Ле Масіф, спеціаліст по ближньому бою, ось такий чувак. І зелений лицар, це теж такий доволі хороший персонаж. І отакий от скелет лицаря, спадкоємець Грааля, ось такий от з Граалем. На пацанах, на палці він бустить різні бонуси, дає його військам. Тут ще є піші зброєносці, піші зброєносці, в нього вони всі одно, з дворучною зброєю. А також тут купа-купа артилерії. Ну, артилерія, як на мене, в боях проти двох а, людей така собі затія. Я люблю грати без артилерії, так набагато цікавіше, ну, в рази цікавіше грати, ніж з артою. А, і це все прикриває ополчення зі списами, я так підозрюю, для того, щоб прикрити його благословенні польові трибушети. Ах, лівий фланг трохи слабший у нього. Лівий фланг хранителі Грааля, три загони кавалерії. І також тут стоять його самі елітні війська, це є вершники на пегасах чи, чи гіпогрифах, хто вони там такі. Лицарі на королівських гіпогрифах, два загони, і ось сам король особисто веде свою армію до бою. А, тож, перейдемо до самого бою. Ось так от це все виглядає. Так, його артилерія зараз почне наносити удар по наших скелетах, але в нас є великий бонус, що наших скелетів дуже багато. Вони не такі сильні, як його армія. Але за рахунок кількості буде чудово. Тут я туплю, і наш, я віддав наказ просто всім переміщатися вперед, щоб не віддавати окремо накази. Ось тут наші пацани одразу зустрічаються з ворожими військами.
Ось тут я страшно протупив і дав нашому пацану піти вперед. Тут його зелений лицар проривається в тил наших рядів. Не знаю, правда, для чого. Це фактично смертний вирок для нього. Але вже як є, так є. Арта його починає наносити по нас удари, але наші ось ці от літаючі пацани зараз нанесуть шалений удар. Саме смішно, він не залишив прикриття для своїх требушетів. Дитяча помилка. При тому, що вибудовано було так, що прикриття є, але по факту прикриття немає. Так, лівий, ліва частина центру зіткнулася з ворожою піхотою. Наші вурдалаки наносять жахливі пошкодження ворогу. Нашої піхоти тут в рази більше, єдине, що в нього тут ще є лицарів. Частину лицарів з лівого флангу він перевів туди. Лівий фланг він щось намагається зробити, не знаю для чого обводити нас, якщо в нас там немає нічого в тилу. Можливо, він хоче вдарити в тил нашим військам, але така собі затія. Тут битва йде на рівних. Так, він хоче вдарити просто з розгону в спину нашим духам. Ось такий от удар. Не надто сильно успішний. В лісі взагалі кавалерія це не найкращий варіант, а от наша перевага, що в нас тут піхота проти його лицарів. Це дуже добре. І фактично тут його... Наші виглядають ніби зажаті, але за рахунок того, що в нас хороша піхота, ми тут будемо довго триматися. Так, все, його <laughs> трибушети розбиті нашими варгейстами. Прекрасно, причому розбиті. Лучники його також розбиті, тому що ми прорвали його так добряче. Центр б'ється. У нас за рахунок великої кількості нашої піхоти ми спокійно обходимо оч... там, де ведуться бойові дії. Так, правий фланг ми зазнаємо поразки. Наша кавалерія духів не витягує проти ворожих гіпогрифів. Ну, це ж елітні пацани. Тут трошки краща ситуація. Кавалерія чинить запеклий спротив ворожій кавалерії. І тут десь битва йде на рівних, не дивлячись на те, що в нас тут є кількісна перевага. Ні, ми тут навіть його продавлюємо, але я підозрюю, що коли оці от війська будуть знищені, вони нас доб'ють. Так, тут наші сили зазнають також удару від ворожого лорда. І плюс тут ще піші зброєносці. Наші вурдалаки не сильно тут витягують бій. Дракон тут трохи рятує ситуацію, але я думаю, його надовго не стане. Тим паче тут ще є ворожий лорд, який наносить шалені пошкодження. Так, наші варгейсти тут розносять все, весь тил ворога просто в хлам. Ух, гарно, гарно виглядає це все.
Нате. Вщент. Красиво, тут наших трохи перекромсали. А, це його піхота. Піхота доволі ефективно справляється. Тут піхота, причому з важкою зброєю. Піхота з важкими мечами. І доволі ефективно може битися проти наших варгейстів. Хоча наші їх теж крамсають. Так, поки йде битва, наша піхота дожимає весь центр. Наш дракон доїдає їхні ополченців зі списами, хоча їхні ополченці зі списами мали бути ефективними проти піхоти, але тут ще є наші мечники. Тут все чудово. Так, лівий фланг наші перемагають, наші майже повністю знищують ворожий стрій. Залишки ворожих вершників чинять спротив, але це лише питання часу, коли вони повністю будуть знищені. І це прекрасно. А наша королева, наша Ізабелла фон Кранштайн тут б'ється з зеленим лицарем. І який момент якраз падіння зеленого лицаря. Все, мінус, мінус сильний воїн. Тут є ще один лорд, але я думаю, він теж довго не проживе. Так. Не бачу його здоров'я. Ага, бачу, ще половину. Тут ось йде підкріплення, наші деякі сили вже були знищені. А, наші варгейсти намагаються спинити ворожих гіпогрифів. А, шансів мало, але якісь пошкодження вони їм та й нанесуть. Ворожі гіпогрифи намагаються, я так підозрюю, зараз врятувати своїх піших зброєносців. Ну тут а, скелети зі списами, в них шансів взагалі немає. Ух, наші... А, наші приземлилися сюди, щоб завдати удар по пілігримах. Пілігримів просто перемо... перемелюють. Чудово, чудово, чудово. А, залишилось фактично два таких місця битви. Навіть більше, ніж два. Тут ще наш, наш дракон б'ється, але дракон зараз буде знищений ворожим лордом. А, і тут ще ворожий цей от лицар. Він його не добив. А чому він його не добив? Не добити дракона і відправити свої війська далі. А, ось, все, зупинився. Побачив, що він дракона не добив. Все. Кавалерія, ось кавалерія ворога, яка розбила наш правий фланг, все, дракон загинув. Мчиться на допомогу своєму центру. А, якраз тут вже б'ється ворожий лорд, ворожий король і наша королева. А його кавалерія зараз не здійснює нормальний таранний удар за рахунок того, що вона частково втаранюється в своїх. Хоча все одно доволі ефективно прориває наших пацанів. А, я вдало вивів нашу... Да, кавалерія гарно його протаранила.
Але в нас є лівий фланг, де ми повністю знищили його пацанів. І тут же наша кавалерія мчиться сюди, щоб розбити ворога також. У нас тут є теж перевага, в нього тут хоч і залишились деякі сили, але їх, сумніваюся, що вистачить для того, щоб втримати нам а, тут війська, і вони не встигли прийти на допомогу нашій королеві. Так, ось тут наші вурдалаки гарно справляються з ворожими лицарями. Чудово їх розносять. Наша кавалерія вривається в ворожі ряди. І його пацани мали б зараз так, вони впадають в паніку, хитаються і почнуть зараз поспішно втікати. Все. Зломлені, зломлені о, залишки його військ. Ось тут зломлені, і ми їх зараз переведемо, наші залишки військ сюди, тому що тут короле... в королеви дуже складне становище. Майже всі наші війська були знищені. Наша королева добре має потужну магію, вона прикликає собі на допомогу зомбаків, які допоможуть їй протриматись трішки довше. Але без сильного його прикриття в неї шансів нуль. А тут наші вурдалаки тримаються... А, все, вурдалаків більше нема, майже нікого нема. Сили, що тут залишилися, мінімальні. Вартові могили, але дивіться, вони, бачите, б'ються до останнього. Ще прикол в тому, що е, вони б'ються до останнього. Це дуже круто. Е, вони там перемогли, але сюди вже мчаться наші курганні духи, які почнуть їх добивати зараз. Тим часом наші сили вже сюди вриваються. Ось тут біжить піхота. Наша героїня б'ється в оточенні, наша королева. Але добре тримається. Так, його кавалерія намагається розбивати на марші наших скелетів-списоносців, але це дурна затія. Наші зустрічають його кавалерію списами, і зараз вона тут буде розбита. Хоч наші і слабкі доволі, але проти кавалерії зі списами наші впораються. Так, там наша кавалерія також виходить на оперативний простір. Він намагається розбити наших духів, але це йому вдається навіть трохи. Але не так, щоб критично. Духи добре витримують такі удари. Тут наші духи вриваються вже в тил його військам. І починається більш паритетний бій. А, наша королева ось тут от ледь-ледь жива. Де вона є? Ось, вона вже, бачите, ледь-ледь жива. І тут її рятують наші лицарі, які просто відштовхують ворожі війська від неї. Просто від, відштовхують в прямому значенні слова їхні війська. І вона зараз має вийти з-під удару. Ось наші вурдалаки припхалися, лицарі крові. Розносять їх по повній програмі. Так, все. Наш дракон влітає сюди. Тут ще є його лицар. Чи то не лицар? Ні, то не лицар, це ось, ось ці от пацани, які тримають трупік.
Ось його лицар використовує техніку російських військ. Негативно наступає. Наш дракончик його тойво трішки прихлопнув. Помнув йому обладунок, так би мовити. А наші тут ще війська добивають його найбоєздатніший підрозділ кавалерії. А тут починається... Там що? Там ще якісь воїни-пилігрими навіть повернулися до бою, ну це не страшно. А отут починається вже найцікавіше. Наш дракон просто розносить все, що бачить. А, фактично вони попадають в таку дуже неприємну ситуацію його війська, коли в центрі стоїть наш дракон, а довкола вони ще й оточені нашими військами. Відступати нікуди, згуртуватись для оборони нікуди. Шикарна ситуація вийшла. Наші духи тут розносять його кавалерію, він пробує щось маневрувати. Але, але це перемога, перемога Пінгвіна над батькою Ейсом. А, так, я вмію грати трохи за вампірів, тому це мені допомогло, тому що в Total War я грав, награв трохи сильно більше, ніж він. І так вже все стало. Сподіваюсь, вам подобаються битви Total War. Ну, я знаю, що вам точно подобаються баталії в Total War, тому е, пишіть коментарі, що ви ще хотіли б бачити, які битви, проти кого. Можливо, ви знаєте якихось ютуберів, які теж знімають стратегії і які грають в Total War, з якими можна повоювати. Ставте лайк, вподобайки, не забувайте, підписуйтесь на канал, переходьте на канал Ейса, в нього теж має бути відео по цих наших баталіях. Передавайте йому привіт. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!